Ginger Ale від Правди цьогорічне та минулорічне. Ось таким стікером мінус 50%. Дизайн схожий, відрізняється логотипом ще. Минулого року це пиво мені сподобалось, не пам'ятаю за що, і я його не зачекінив. 6% алкоголю, 12 IBU і у складі є корінь імбиру. Минулорічне в такий келих. Традиційний. За кольором вони схожі, але це крафт, він може відрізнятись. Минулорічне має п'янкий солодово-медовий аромат. У цьогорічному імбир більш виражений. Приємний смак імбирного печива з легенькою терпкуватою гірчинкою. Більш цікавий та характерний смак. Солодовий, м'який, шовковистий, заходить дуже гладко. Теж імбирне печиво, але більш свіже, більш смачне, з чіткою імбирною гостроватою гірчинкою. На фоні свіжого релізу минулорічне пиво таки поступається. Це цікаве, смачне, колоритне. Поставлю четвірочку цьому пиву у тапку, враховуючи те, що я придбав його за 60 з чимось гривень в чорну п'ятницю. Такий баланс ціни та якості мене цілком задовольняє. Більше про різне пиво на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. З вас лайк, комент, підписка.